Сьогодні ми зібралися, ну, коротше, пробралися на одну територію, щоб зробити, пом'янути Lenovo. Я не знаю, що це за модель. Бери чехол. Чехол дорожчий, ніж сам телефон. Бачите, такий крутий. От. 5-дюймовий більший, коротше, ніж цей iPhone, на який ми знімаємо. Ставимо так екранчиком сюди, у нас тут така класна штучка є. Лещата колись в дитинстві ми таким бавилися, зараз дітки пластмасою бавляться, а ми метал, AC/DC. От. Є прикручення. Беремо за кнопки, щоб телефон не заглючив, коли будемо в нього стріляти. Це Саша. Він щасливий власник цього телефону. І тим, яким ми знімаємо.
І для тесту ми використаємо флобер нашого українського, наголошую, виробника
Коротше, Китай сьогодні получить по повній.
Profi.
На правах реклами. Ну, нам ніхто за це не заплатить.
У нас є патрончики.
У нас скільки грошей є, що ми можемо телефони, коротше, лупасити. Дивіться, який класний телефон. Всім раджу його купляти. Такий прям вообще бомба.
А потім приносите до нас, і ми зробимо з нього crash-тест.
Та.
А на, як воно там, на перегляди і монетизацію з Ютуба ви собі купите ще два таких. Попав ніби.
О, кайф. І ми подивимося, що ми тут маємо. Дивіться, який класний текстурований екранчик у нас. Хоча ви зараз побачите з фотоапарата ліпшу картинку, але...
Що я можу сказати? Звичайні пулі під патрон Флобера не змогли пробити його наскрізь. Як ми бачимо, ззаді він... Ззаді. Покажи ззаді. От, ззаді він абсолютно цілий. Ми зараз використаємо підсилені фірмові патрони Флобера. Трошки генно модифіковані з ГМО. Щоб подивитися, чи зможуть вони пробити наш телефон на виліт. Ось це у нас генно модифіковані патрони. Секрети ми не видаватимемо. На жаль, у нас їх тільки два. Але думаю, цього буде достатньо, щоб зробити невеличкий test. Ну і другий патрончик.
Як ви змогли відчути, звук набагато більший. Як ми бачимо, вспухла батарея, треба, напевно, було його витягнути. Її. Виліз GPS-модуль. Давай я так от витягну. Подивимося на болтик. Так, витягнемо акумулятор. Акумулятор у мене і так здувся. Першою кулею я промахнув. О, дивіться.
Забилися? О, окей.
Забилась. Ні, вона не забилась, вона відскочила, але як чітко видно. Ну що, батарею, я думаю, ми витягнемо, щоб було веселіше, правда?
Батарею ми ще побавили.
З батареєю, я думаю, ви бачили відео на каналі MedVid нашому, що ми робимо з пухлими батареями. А зараз з телефоном порозважається Мар'ян.
Це я, Марік. Ви мене, напевно, не знаєте, я тут взагалі так проходив повз.
Попав?
Цікаво.
Попадаєш. Вниз, бач?
Угу. Екран міцний.
Ага. Цікаво, включиться він? На жаль, ми не зможемо показати, чи він включиться, так як кнопку включитися йому вибило. По хардкору всі 9. Давай, по хардкору, тому погнали. Я стану тут.
І пошел запись.
І пішов запис.
Я попав?
Попав.
О, так краще.
Ну, я думаю, що якщо його включити, то він включиться, правда?
Та, ща. Включайся. Включайся. Включайся.